Друзі, вітаю! Вечірній стрім на ютубі Влада Волошина. Сьогодні говоримо про дефолт, оголошений міжнародним рейтинговим агентством S&P. Можливо, для вас це складні матерії, хоча, направду, з нашим з вами життям це безпосередньо пов'язано. Як саме і що слід розуміти? Сьогодні про це з Олегом Пендзином, виконавчим директором економічного дискусійного клубу. Вітаю вас, пане Олеже.
Я вас також вітаю.
Не повірите, ми от до включення сьогодні, друзі, з паном Олегом говорили про те, от скільки в нас вже було розмов, дискусій, так чи інакше, на різних абсолютно ефірах за багато років нашого знайомства, і ми доволі часто звертали увагу на цю саме тему. Я не просто так кажу для кожного з вас, можливо, це складно звучить, з іншого боку, хвилююче для більшості тих, хто подивиться це відео, але з іншого боку, я сподіваюся, наприкінці нашої розмови ми цей висновок сьогодні з паном Олегом зробимо. Не все так погано. Пане Олеже, будь ласка, давайте про дефолт. Вчергове.
Так, значить, давайте спочатку ми розділимо дві речі.
Давайте. Так.
Річ перша – внутрішні зобов'язання держави, і річ друга – зовнішні зобов'язання держави. Люба держава в цьому світі бере в кредит. Немає країн, які би не боргували. Чому? Тому що, як правило, видатки країн перевищують їх доходи. Тобто в усіх країнах світу, практично в усіх, в більшості принаймні, є дефіцит державного бюджету. Коли ми з вами говоримо про дефіцит державного бюджету, його треба чимось перекривати. Перекривається дефіцит державного бюджету за рахунок, як правило, запозичень на міжнародних фінансових ринках. Але є ще варіант перекриття бюджету за рахунок внутрішніх запозичень. Ну, тобто, от картинка ви собі уявляєте.
Угу.
Тому ділимо внутрішні запозичення, зовнішні запозичення. Внутрішні запозичення, то, що називається у нас ОВДП, облігації внутрішньої державної позики. Це то, що держава випускає, Міністерство фінансів випускає і продає в середині ринку. В основу вони номіновані у українській гривні. По внутрішніх запозиченнях держави немає жодної реструктуризації. Тобто все те, що сьогодні держава запозичує на внутрішньому ринку, вона дуже своєчасно і в повному обсязі обслуговує.
Перше питання, яке дуже хвилює людей, всіх. Наскільки оті дефолтні речі, про які от ми зараз з вами обговорюємо, впливають на них особисто.
Угу. Так.
Тобто, ото все останнє, я перепрошую, оті всі складні матерії, оті всі розмови, вони, повірте, от по досвіду, хвилюють людей виключно з тої точки зору, а чи не будуть забирати їх депозити, а чи не будуть блокувати їх гроші, а чи держава поверне гроші, які вона брала у вигляді облігацій. Тому що дуже багато людей сьогодні купили облігації, особливо воєнні облігації, для того, щоб підтримати державу. Значить, зразу хочу, перше, найголовніше, щоб ви всі розуміли, внутрішнє зобов'язання держави вона обслуговує на 100% і жодні дефолтні речі не стосуються внутрішніх зобов'язань. Тобто ніяких блокувань депозитів, ніяких блокувань рахунків, ніяких затримки повернення вам ваших грошей, які ви вклали в облігації внутрішньої державної позики, не буде. На вас це не відіб'ється абсолютно і зовсім без будь-яких обмежень. Зрозуміло? Тобто оцей момент, щоб ми розуміли. Тепер, що стосується зовнішніх речей. На зовнішніх ринках облігації випускалися Україною також до початку активної фази бойових дій. Вони називалися євробонди, і ми отими євробондами продаючи на міжнародних фінансових ринках залучали гроші, щоб перекрити дефіцит бюджету. Попередні роки, там 20, 20, 21, 18, 19. От по цих облігаціях держава в повному обсязі досягла компромісів з кредиторами, і по жодному із цих випусків немає дефолту. Є реструктуризація. Тобто спочатку ми оголошували технічний дефолт, ми йшли на перемовини із партнерами, кредитори домовлялися з нами, і ми отримували пролонгацію повернення коштів. Тобто практично по всіх наших зобов'язаннях зовнішніх, там, де ми випускали облігації на міжнародних фінансових ринках, ми сьогодні маємо пролонгацію. Там питань немає. Другий момент, який також цікавить людей, а чи оті дефолтні речі, про які ми зараз з вами говоримо, не вплинуть на отримання нами коштів, яким ми перекриваємо дефіцит українського бюджету. Тому що ні для кого не секрет, що ми постійно знаходимося в системі запозичень і беремо гроші для того, щоб перекрити бюджет. Всі знають, наприклад, цифри 25-го року, от ми живемо в ньому, що в нас дохідна частина бюджету 2,2 трильйона, видаткова частина бюджету на хвилиночку 3,7 трильйона. Тобто оця різничка, там треба звідкись її брати.
Ми з вами з 22-го року не запозичуємо на міжнародних фінансових ринках. Ми з 22-го року отримуємо гроші Україні як суверену по міжурядових угодах з нашими партнерами.
Так.
Тобто нам Євросоюз давав гроші, американці давали гроші. В 25-му році нам дали кредит на 25-й рік, нам дали кредит 50 мільярдів доларів з погашення від доходів від заморожених російських активів. На 26-й рік іде активне обговорення, звідки нам брати гроші Україні як суверену. Тобто, в незалежності від того, чи реструктурували ми зобов'язання, чи не реструктурували, ми все рівно отримуємо гроші від наших партнерів. Ще один момент, оцей також дуже важливий. Тобто, перший момент, який є важливий, що це зовсім абсолютно не відіб'ється на наших громадянах. Другий момент, ми як отримували, так і далі отримуємо макроекономічне фінансування Україні як суверену від наших партнерів. Це другий момент, який треба розуміти. Там теж нічого не зміниться. Що принципово міняється зараз і що, власне, викликало таке от хвилювання в суспільстві? До сьогоднішнього дня ми всі наші боргові зобов'язання, взяті ще до 2021 року, реструктуризували. Але є абсолютно унікальний вид цінних паперів, який в свій час випустила пані Яресько, тоді вона була міністеркою фінансів,
2015 року.
та 2015-2016 рік. Ми тоді теж реструктурували наші борги, які виникли в 2014 році. І для того, щоб кредиторам було цікаво, ми тоді відтермінували погашення, частину боргу списали, а на різничку цього боргу випустили і ВВП-варанти,
Угу.
які означали наступне, що Україна брала на себе зобов'язання у випадку, якщо темпи росту української економіки перевищували 3%, все, що перевищувало 3% в якійсь невеличкій пропорції, виплачувалося тримачам ВВП-варантів. Отакі умови були. Все було більш-менш спокійно до 22-го року. В 22-му році почалася війна, Україна втратила 30% від ВВП. Що це означає? Це означає, що сильно впала порівняльна база. Ну, дивіться, якби ми з вами говорили про якусь конкретну цифру, там стільки-то мільярдів доларів, та, ВВП, то було би зрозуміло, що це є абсолютна цифра. Але коли ми з вами говоримо про відносні цифри, все залежить від бази порівняння.
Угу.
Ну, от щоб просто, так? Якщо ви, наприклад, цього року заробили 100 гривень, а на наступний рік заробили 200 гривень, у вас ріст ВВП 100%.
Але якщо ви цього року заробили 1000 гривень, а на наступний рік заробили 1100, ну тобто ті самі 100, але база порівняння 1000, то у вас ріст 1%. Ну, тобто треба розуміти наступне. Все залежить від бази порівняння. Так от, в зв'язку з тим, що в 2022 році ми сильно просіли, у нас база порівняння різко опустилася. І в 2023 році ми виросли порівняно з 2022 на 5%. І наші з вами кредитори, тримачі ВВП варантів, приперлися от в 25-му якраз по 23-му році розрахунки йшли, і кажуть, давайте нам виплачуйте 680 мільйонів доларів. Це оті кошти, які ви нам маєте сплатити в зв'язку з тим, що ВВП виріс. Українське міністерство фінансів каже, чекайте, хлопці, ну, проблема принципово полягає в тому, що ми сильно втратили базу. Давайте міняти рамки. Давайте ми передомовимося.
Реструктуризація.
Так, давайте ми передомовимося і пояснимо, що ми готові виплачувати відсотки по відношенню до стану ВВП на 21 рік, а не на 22-й, там, де ми сильно втратили.
Угу.
Тримачі ВВП варантів не погодились. І було прийнято принципове рішення не продовжувати з ними перемовини. Ну, якщо ви вперлися, це ваші проблеми, хлопці. В зв'язку з тим, що ми не домовилися і не захотіли домовлятися, рейтингова агенція Standard & Poor's S&P, то, що ви назвали Standard & Poor's, вона звучить в повному назві, об'явила дефолт. В чому є специфіка цих паперів? Ну, ВВП варантів. Це не є євробонди в прямому сенсі. Чому є велика різниця між цими поняттями? А тепер я поясню вам ще один надзвичайно важливий момент, який треба розуміти. При випуску євробондів є дуже цікаве поняття, яке називається крос-дефолт. Це дуже важлива річ. Тобто, ви на протязі вашої присутності на міжнародних фінансових ринках навипускали купу паперів. Час погашення цих паперів приходить не відразу. Вони приходять, ну, по мірі закінчення терміну випуску облігацій.
Угу. Так.
Але коли це є суверенні облігації, коли є це євробонди, і ви раптом по одній з емісій облігацій відмовляєтеся виконувати зобов'язання або не домовились з кредиторами, і там починається дефолт, то всі останні тримачі ваших облігацій, всі абсолютно, мають право на момент дефолту по одному з випуску облігацій прийти і пред'явити вимоги по всіх останніх облігаціях. Це називається крос-дефолт. Тобто ви не змогли виплатити там по одному випуску, а до вас на наступний день прийшли всі з вимогою повернути гроші. Це називається крос-дефолт. Це надзвичайно велика проблема для держави, тому що ви не змогли там, припустимо, виплатити 10 мільярдів, а вам прийшли з 200 мільярдами. Так от, по ВВП-варантах крос-дефолту нема. Тому що це ВВП-варанти, це не євробонди.
Угу.
Зрозуміло? Тобто то, що ми об'явили дефолт по 620 мільйонах доларів, не означає, що завтра до нас прийдуть з вимогою погасити 30 мільярдів.
Так, тобто, зрозуміло.
Зрозуміло? Тобто по облігації, по ВВП-варантах не працює крос-дефолт.
Зрозуміло.
Тому Міністерство фінансів так спокійно сказало: не хочете домовлятися, прапор в руки.
Тобто, по факту, Олеже, Міністерство фінансів діє правильно, мовляв, пропонуючи знову ж таки реструктуризацію саме
Сидіть з ними. І не просто реструктуризацію, а зміну рамок.
цих варантів.
Тобто Міністерство фінансів говорить абсолютно правильно. Неправильно рахувати ВВП, виходячи із низької бази порівняння. Давайте рахувати ВВП на момент випуску ВВП-варантів. Ми втратили в зв'язку з війною, а це форс-мажор 100%, ми втратили 30% ВВП. І поки ми не повернемо тих 30% ВВП, виплати по ВВП-варантах не можуть йти мови. Тому що ми втратили від тої цифри форс-мажорне, на базі форс-мажорних обставин, які були в 2016 році. Тому абсолютно давайте міняти рамку. Ні, ми рамку міняти не хочемо, платіть. Ну, платіть, значить, сидіть взагалі без будь-яких виплат.
І сприяйте тому, аби закінчилась війна <clears throat> на своєму рівні.
Так, сприяйте тому, щоб закінчилась війна. При цьому я вам хочу сказати ще один момент. До початку активної фази бойових дій, знаючи, наскільки небезпечно випуск таких ВВП-варантів, Міністерство фінансів, вже при нових міністрах фінансів, почало потихесеньку скуповувати ті ВВП-варанти, і тримачами частини цих ВВП-варантів є на сьогоднішній момент і Міністерство фінансів України. І цей процес йшов. Війна просто серйозно порушила цю стратегію вибору, витягання з ринку цих надзвичайно небезпечних паперів.
Угу.
Вони реально небезпечні. Але, бачите, от маємо те, що маємо.
Ще одна тема. Добре, ви про дефіцит бюджету вже зазначали. Я познайомився з інформацією Гроуфорд інституту, зокрема Тетяни Богдан, доктора економічних наук, і вона надала інформацію про те, наскільки ми заробили, скажімо так, в першому кварталі 2025 року, але висновок цієї статті про те, що ми, ну як ми, наші надходження не наздоганяють дефіцит українського бюджету. Я декілька цифр наведу, скільки ми там, знаєте, і що були, які податки найпопулярнішими, Олеже, ви обов'язково прокоментуєте. Зокрема, вона говорить про податок на прибуток підприємств, який виріс на 62%, доходи фізичних осіб 14%, ПДВ з вироблених в Україні товарів 11%, акцизний податок на імпортні товари 8%, податок з роздрібної торгівлі 24%. І хоча ми маємо цей приріст в податкових надходженнях, там, окрім деяких проблемних джерел надходжень, як той ПДВ на імпорт, податки на міжнародну торгівлю, податки на майно, екологічні податки, рентна плата за спеціальне використання природних ресурсів, все ж ми не наздоганяємо, не заробляємо стільки, аби покривати хоча б частково наш дефіцит. І фактично, знову ж таки, ми будемо це робити за рахунок коштів наших партнерів.
Ну так. Ні, ну дефіцит у нас абсолютно нереальний на сьогоднішній момент для покриття за рахунок внутрішніх резервів. У нас дефіцит більше 40% державного бюджету. Значить, дивіться, коли ми з вами називаємо ті цифри зростання доходів, перший момент, надходження, зростання доходів бюджету, я так це називаю.
Надходжень від податків, та, надходжень. Та.
Завжди треба пам'ятати, що у нас інфляція 15%. Тобто, якщо ви б нічого не робили, просто сиділи би на грошах, у вас 15% інфляції. Тобто, дуже в багатьох випадках отой приріст доходів бюджету пов'язаний з фізичною інфляцією в країні. Ви не продали більше товарів, просто ті товари стали більше коштувати в зв'язку з тим, що у вас росте споживчі ціни по об'єктивних причинах.
Угу.
І коли ми з вами говоримо, наприклад, що там по деяких позиціях ріст доходів менше 15%, це означає, що вони навіть не покривають інфляційних процесів. Це перше, що треба пам'ятати. Друге. А ми з вами і не планували в цьому році перекривати дефіцит бюджету за рахунок внутрішніх доходів. У нас з вами внутрішніх доходів на сьогоднішній момент не вистачає навіть, щоб покривати вимоги безпеки і оборони. Сьогодні в парламенті, напевно, в найбільший час з'явиться законопроект про збільшення видатків на 400 мільярдів гривень.
В зв'язку з тим, що через сповільнення або в деяких моментах припинення американської воєнно-технічної допомоги наш Мінфін вимушений був наближати видатки. Тобто ті видатки, які малися би бути в листопаді, в грудні цього року, він здійснив в лютому-березні. І цим самим листопад-грудень 2025 року лишився без видатків, які треба звідкись брати. Тобто, однозначно, ми ще з вами побачимо зміни до державного бюджету на 2025 рік, збільшення видатків.
Угу.
А що це означає? Якщо ви збільшуєте видатки, не чітко не формулюючи, звідки візьмете додаткові доходи, ви збільшуєте дефіцит бюджету. Він у нас так і так 1,6 трильйона гривень, більше трошечки. Буде ще більше, до 1,7 трильйона.
Ну, щодо інфляції, днями в парламенті депутат Гончаренко яскраво продемонстрував вартість певної, як зросла вартість певної ковбаски, такого багатьма любимого продукту втричі фактично. Також пан Разумков про це говорив з трибуни парламенту і звертав увагу на ряд позицій цін на товари. Тому з інфляцією тут ще є питання, чи дійсно це реальний розмір.
Дивіться, це ж трошки маніпулятивно. От я при всій повазі до наших народних депутатів, вони вибирають ті позиції, які сильно виросли.
Так. Так.
А чого ж вони не показали, наскільки у нас виросла ціна на сало українське, та, на протязі року? Вона зменшилася на 2,5%. Ну, це ж товар.
Угу.
Ми беремо середнє значення. У нас м'ясо виросло менше рівня інфляції. Та? У нас з вами там молочка виросла менше рівня інфляції. Та у нас продуктова корзинка виросла на 20%, при тому, що інфляція виросла на 15%. Так, на 20% виросла. Але причини росту є абсолютно різні. Так що я би все не клав в один кошик.
Ну, ми вже з вами говорили про податок з вироблених, ПДВ з вироблених в Україні товарів, який зріс, яке зросло на 11%, але, що найголовніше, от є підприємства, які виготовляють продукцію, працюють тут в Україні, можливо, постачають, експортують ту чи іншу продукцію за кордон, зокрема до країн Європейського Союзу. І ця тема в нас буде наостанок з вами сьогодні, Олеже. Від дня сьогоднішнього, а точніше, давайте так, від завтра, ми знову повертаємось до квотування українського експорту. Скажімо так, торговельний безвіз завершується. Чи дійсно це є серйозною проблемою, хто може втратити?
Мінус 3 мільярди доларів по приблизних розрахунках доходів українських фермерів.
Європейський ринок є преміальний, 100%. Ну, але ж ми бачимо з вами, що в реальній дійсності робиться сьогодні в Європі.
Угу.
Як Європа захищає свій аграрний ринок, правда? Як Європа побудувала аграрний соціалізм, який сидить на дотаціях з Брюсселю. І ніхто не буде пускати в цей курятник, вибачте, будь ласка, українського лиса, ну, при всій повазі. В чому є проблема? І я про це говорив неодноразово. Наш з вами поступ до Європейського Союзу напряму пов'язаний із вирішенням питання нашого з Європейським Союзом спільного економічного ринку. Якщо не вирішене питання, як буде присутня українська продукція, зокрема аграрна, на європейському ринку, наші перемовини щодо вступу в Європейський Союз можуть тягнутися десятиріччями. І це є надзвичайно важливе питання, тому що першою ознакою вступу України в Європейський Союз є відкриття митних кордонів. Я навіть теоретично сьогодні при жорсткій опозиції наших найближчих сусідів, поляків, словаків, угорців, навіть французів, я навіть технічно собі не уявляю, як наша аграрна продукція за цих умов потрапить на європейський ринок. Тобто перше питання, з моєї точки зору, це питання нашого поступу в Європейський Союз і знаходження нашого місця на європейському ринку.
Зрозуміло.
Нас туди пускати не хочуть. Тому що ми набагато ефективніші, тому що ми конкурентоздатніші, тому що ми кращі по якості. Але ну, своя сорочка, вона ж ближче до тіла. Чи буде це карколомно для економіки України? Ми дякуємо європейським партнерам, що вони нам допомогли з 2022 року. Тому що тоді, коли були закриті чорноморські порти повністю, ми лишилися зі своєю аграрною продукцією всередині себе. І ми не могли її ніде здіти. З 22-го року по 25-й рік, принаймні, почав працювати зерновий коридор через територіальні води Румунії і Болгарії, і там основна маса української аграрки їде на наші традиційні ринки туди, на більш дешеві, там, північ Африки, Південно-Східна Азія, Китай.
Так.
Там. В Європу нас не хочуть, не бачать і повернули ті квоти, що були в 2021 році. Ну, тобто, ну, щастя в даній ситуації не буде і не варто про нього дуже сильно мріяти. Ті, хто може лишитися на тому ринку, вони лишаться, але основна маса буде шукати собі щастя на тих ринках, де шукали до 2021 року. Тобто, окрім падіння реальних доходів десь на 3 мільярди доларів на рік по аграрці, якихось, ну, карколомних речей не буде. Найголовніша проблема – це наше місце на європейському ринку. Без рішення цього питання Ну, питання євроінтеграції – це питання просто слів на високих трибунах.
Спасибі, Олеже, за роз'яснення. Спасибі вам за ваш час сьогодні, за цей вечірній стрім на Ютубі Влада Волошина. Я деколи так кажу і думаю, господи, ну що ж ти так себе сам возвеличуєш? <laughs> Ну він так називається. Ну що я зроблю?
Так.
Ну що? Ну він просто так називається. Але я радий, друзі, що ви підписуєтесь. Я вдячний вам за це. Не забувайте ставити лайки, а також коментувати, натискати дзвіночки, аби не прогавити наступних ефірів. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Олеже, до зустрічі.
До побачення.
І, друзі, вам кажу до зустрічі. Слава вам і слава Україні. Побачимось.